Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 10 жовтня. Я на оптовому овочевому риночку по лівій стороні у пана Івана, у якого, як завжди, велике різноманіття картопельки, капусточки, тиканочки. Давайте дивитися. Ось, друзі, я вам загально покажу картинку, де він знаходиться. Ось це так. Ось така морковка по 10 гривень сіточкою. Як завжди, в нього гарненький чесничочок Любаша по 120 гривень. Дивіться, яка краса. А така Любашечка по 150. І люба тиканка по 150 гривень. І, як завжди, у пана Івана величезний асортимент картопельки 12, 13, 14, 15 гривень. Ось так, друзі, завітайте, цікавтесь, торгуйтесь. Я думаю, завжди можна з паном Іваном домовитися. І, як ніхто на ринку, він пропонує вже готову шатковану капусточку. Ось, друзі, дивіться, як це відбувається. Ось, друзі, дивіться, як це відбувається. Ось так от, бачите, чиститься капусточка і ось так от складається гарнесенько так в пакетик. Так що, якщо вам потрібно капусточку заквасити, навіщо вам вдома це морочить голову? Ось така Ось така смакота вам моментально вдома чисто, гарно, за своїм смаком приготували капусточку і ви взагалі красота.
Капусти 100 гривень.
Так що пан Іван пропонує вам навіть, якщо ви придбаєте в нього картопельку, може вам довести за адресою, куди вам буде потрібно. Так що, будь ласка, завітайте до пана Івана. Морковка, картошка, капуста, все в нього є, тиканка, все, що потрібно на господарстві, все в нього є. Все, вас тут чекає, до зустрічі.